Вітаю, мене звати Олексій Семикрас із виробничої компанії Л Н К. І хочу вам показати чудову баню, це квадра шість метрів, яка може служити для бізнесу. Якщо ви маєте мрію побудувати для батьків невеличкий бізнес, то це є ідеальне рішення. Так як ми робимо бані, альтанки, всі комплекси під ключ. В даному випадку швиденько покажемо вам квадро шість метрів, в повній комплектації, пічка зовні, дуже зручно, безпечно, і баня нагрівається буквально за сорок хвилин часу. У нас є кейс, коли клієнт замовив своїй матусі баньку, і вона вже два роки успішно заробляє, має для себе таку вдома роботу і дуже-дуже гарний дохід. Тут може сісти шість людей спокійно, подивіться, як зручно. Е, всі меблі зроблені з дубу, така баня буде служити дуже-дуже довго. Тому що тут є проливне дно, підлога вся проливна, оцинкована. Ось можна тут повішати на вішачках е, одяг. Ми вже даємо в комплекті від нашої компанії Л Н К е, халати, шапочки, тапочки, все повністю під ключ. До речі, лавки дуже ємкі, можна багато покласти місця. Електрика вся виведена на автомат і робимо під всі ваші побажання, ескізи, чертежі, все як повинно бути. Далі ми йдемо в предбанничок. Тут у нас вмонтований бойлер, вентиляція також. Ви бачите, все зроблено для рушнички, також від нашої компанії все укомплектовано. Також у нас є душова кімната. Я зараз покажу вам, як можна сполоснутися. Сподіваюсь, тут води немає, <laughs> бо хлопці перевіряють всі системи повністю. Все в нас перевіряється, все працює, як повинно бути. До речі, вікна та двері у нас всі фірми Теслі, вони йдуть матові, є скляні. Тобто, дивіться, тепер заходимо в нашу парну. Е, в нашій парній, подивіться, яка повна комплектація, що дуже класно для клієнтів, які будуть приходити, є огородження від печі, це дуже безпечно. У нас липові лежачки, подивіться, вищого сорту. Трав'яні матраси, подушечки, шапочки, тапочки. Як дуже круто виглядає ця підсвітка. Тут є все повністю. Кувшинчик, віники. Це, до речі, дуже класні віники, і можна разів десять паритись ними. Трави, вентиляція, вікно відкривається, липова вагонка, що найголовніше, подивіться, як ідеально відшліфована. Липові лежачки і дубова підлога. Це дуже важливо, так як така підлога буде служити дуже-дуже довго. А котел вже повністю з камінням, з парогенератором, труба, безпека, все як для себе. Тому, якщо у вас є бажання створити бізнес для своїх близьких, ви можете замовити у нас баню, альтанку, будиночок і створити таку відпочинкову зону. Як правило, це робиться не де-то недалеко в містечку, в селі, тому що спрос в Україні зараз є майже везде. Тому замовляйте у нас таку баню, цікавтеся, пишіть Instagram, YouTube, Tik Tok, ми завжди відповімо, а також телефонуйте нам. Тому був радий вам показати цю баню, дякую, що слідкуєте за нами. Гарного дня!